Ну і до таких подій. Польська поліція розшукує підлітка з України, якому в автобусі в Катовіце погрожував агресивний чоловік. Інцидент зафіксували камери відеоспостереження. Чоловік дуже вульгарно ображав підлітка та погрожував йому через його українське походження. Власне, розповіли про це у поліції Катовіці. Зазначили, хлопець не постраждав завдяки небайдужості однієї з пасажирок. 26-річна жінка залишилася разом з юнаком в автобусі. Згодом вони разом вийшли на одній із зупинок, однак після цього неадекватний пасажир наздогнав захисницю, погрожував їй ножем і зґвалтував. Тож тепер, щоб притягти зловмисника до відповідальності, потрібні свідчення хлопця. Про це наголошують польські правоохоронці і намагаються його розшукати. Отака от резонансна подія пов'язана з нашими громадянами. Ми так розуміємо, що вони опинилися в Польщі через війну в Україні. І от така ось ситуація склалася, друзі. Можливо, цей хлопець нас почує і звернеться до поліції.